Ми подивилися на реакцію втечі. Що цікавить людину, яка втікає?
Свій комфорт.
Свій комфорт. Чи цікавить таку людину відносини в церкві? Чи хоче така людина вирішити цю проблему критичну? Чи думає вона про те, як прославити Бога? Не думає. Їй саме головне втікти. Просто втікти і все. От, для нього це було нормально. Хоча ми інколи казали, що втеча – це дуже добре. Коли втеча добре?
Коли погрожує життю. Дивіться, а тоді апостол Павло, можна сказати, що також втік від Варнави і Марка. А наскільки це хорошо в такому випадку чи ні?
Ні, це геть не хорошо.
Тобто це
І це, друзі, не говориться зі Святого Писання така річ, що нам треба втікати, бо так написано у Слові Божому. Слово Боже нам показує звичайне життя людей. Уявіть собі, будь ласка, якби Слово Боже завжди описувало всіх біблійних героїв як Єнох. Єнох ходив собі, чи не Єнох?
Не стало його.
І не стало його. Так, а що? Давайте подивимося на книгу Даниїла. Ви щось чули з книги Даниїла або в інших місцях Писання щось погане про Даниїла? Я не читав, може щось є. Я не претендую на таку, знаєте, що я вже там все знаю, але я не читав про Даниїла нічого. А про Давида? Є? Що нам говорить Слово Боже? Є святі люди. Чи можуть вони помилятися? Можуть. Продовжується ця тема у Новому Заповіті. Праведний 7 раз впаде, але що?
Підніметься.
Підніметься. І коли я читаю такі тексти, то я розумію, слухай, ага, в мене був період в житті хороший з Господом. Зараз у мене проблеми, я визнаю це. І що мені робити? Іти визнавати свій гріх. Добре. І далі я піднявся і пішов далі. Так було в Давида. Розумієте? Давид муж по серцю Бога. Але зараз кажу, увага, суб'єктивну свою думку. Суб'єктивну. Він муж взагалі по серцю Бога, чи він просто в порівнянні з Саулом муж по серцю Бога? Доведу свою думку до кінця. Пам'ятаєте, коли Давид помирав?
Які останні слова були в нього до Соломона?
Щоб він помстився ворогам.
О, молодець, доця. Хорошо. Знаєш. Тобто, дивіться, чоловік прожив, таке насичене життя. Скільки він проявив милості, милосердя, терпеливості. Едвардса «Історія трьох царей» читав хтось, слухав? Запишіть собі, будь ласка. Едвардс «Історія трьох царей». Вона є в MP3-шному форматі, в ролях. Послухайте. Це надзвичайно крута книжка. Коротенька, маленька. Можна її прочитати, а можна послухати. Едвардс «Історія трьох царей». І Едвардс, це дуже хороший такий письменник, він описує, як Давид втікає від Саула. Чому? Так допускає Бог. 14 років, уявіть, тебе рукопоклали на пастиря, на президента, і ти 14 років втікаєш. Ти вже маєш певне право, але ти втікаєш. Далі, коли його синочок, а який те синочок? А ну давайте згадаємо. Як звали синочка, який восстав проти свого батька царя? Авесалом. І він що знову проявляє? Він милість проявляє до Авесалома. Він втікає від нього, він не б'ється з ним. От там історія трьох царей. Ну, третій, власне, сам Давид. Розумієте, да? Тому, якщо ми говоримо за втечу і про Павла і Варнаву, а брат мене вже залишив, то ми тут говоримо, що, <clears throat> дивіться, що нам треба розуміти про Слово Боже. Слово Боже написане для нас, людей. Бог, мудрий, розумний Бог, своїм словом опускається на наш рівень з вами для того, щоб нам пояснити певні свої речі, які нам допоможуть в нашому житті. Наприклад, як ви думаєте, навіщо Ісус Христос сказав для Юди, коли той вже знав, що він предасть Христа, коли вже він знав або знав, куди йти за грошима, чи не поцілунком ти видаєш мене? Ісус знав, що він його видасть? То нащо ти це робиш? Нащо ти Духом Святим надихаєш євангелиста, щоб той писав таке? Навіщо? Це для нас писання, друзі, ви розумієте? Бо ж Бог все знає наперед. Це для нас. Оце писання, щоб ми оці речі з вами розуміли. Бог опускається на наш рівень.
Бог просто каже, подивіться на птахів, дивіться, вони те не роблять, те не роблять, але Бог їх благословляє. Ну це ж не означає, що нам треба на птахів постійно тако дивитися. Розумієте? Бог спускається на наш рівень і говорить нам оці всі речі. Є ще багато нюансів, ми потім про них ще будемо говорити. Тому втеча, ми казали, пам'ятаєте, деколи добре. Йосип від кого втікав? Від дружини Потіфара. Але Йосип духовний був чи ні? Ну, духовний Йосип був. Духовний. Що, Йосип розказував три духовних закони для неї? Він каже, давай ми відкриємо зараз буття і почитаємо, що буде за блуд, чи повторення закону, перепрошую. Ні, він цього ж не каже. Він просто втікає, бо розуміє, що він не втримається як чоловік. Це духовна людина, він втікає. Інколи втеча – це добре. Ми казали, коли чоловік б'є жінку, ми казали про рашистів. Отож, перша річ – заперечення, у мене все хорошо, все добре. Друге – втеча, коли людина втікає від проблеми, яку, власне, вона може вирішити, і коли вона втікає, то це неправильно. Є нюанси, коли треба втікати. Ми вже про це говорили. І далі третє – самогубство. Далі, йдемо далі. Реакція нападу. Реакція нападу. Наступні дії, напишіть собі, будь ласка, реакція нападу. Наступні дії спрямовані на поразку опонента, на отримання можливості ним керувати, маніпулювати або отримати вигоду з цієї ситуації. У вас воно є в конспектах? Чи ви записуєте?
Ще раз, якщо можна.
Добре. Реакція нападу. Оці дії спрямовані на поразку опонента. Дії спрямовані на поразку опонента, на отримання можливості ним керувати, на отримання можливості ним керувати, маніпулювати або отримати вигоду із ситуації. Ну, з даної ситуації. Або отримати вигоду із даної ситуації. Нападника більше непокоїть перемога, ніж відносини.
Той, хто втікав, що він хотів? Яка була його ціль, той, хто втікав? Комфорт, спокій. А цього, хто нападає, от зараз можете себе проаналізувати, ви до яких людей належите? До тих, хто нападають, чи втікають від конфліктів? Таку людину цікавить перемога, але, на жаль, не відносини. Ми говоримо, що во главі угла, як кажуть, нам саме головне в церкві відносини. Відносини. Коли будуть відносини, тоді навіть якщо якісь і конфліктні ситуації будуть виникати, то ми з цими ситуаціями справимося, якщо є відносини. Якщо ж відносин немає, ну, тоді це проблема. Отож, є також три речі на рахунок реакції нападу. Це заперечення миру, можете собі написати, а там, де реакція втечі від конфлікту, це фальсифікація миру. У мене все добре, я втікаю. Це фальсифікація миру. А тут ми зараз говоримо реакції нападу. Це заперечення миру. Оце, бачили цей духовний фільм? Це втікає чоловік цей <clears throat> від конфлікту, а це ціль нападаючого. Отримати вигоду, контролювати, перемогти. І давайте дивимося знову на нашу апельсинку. Перша річ, той, хто нападає, він спочатку погрожує. А ну, згадайте своє святе християнське життя, як часто ви погрожували комусь для іншого брата чи сестри. Що таке погрози? Це прагнення виграти суперечку, використовуючи при цьому словесні нападки. Тобто я хочу словами налякати. Погрози – це прагнення виграти суперечку, використовуючи при цьому словесні нападки. В дужках плітки, наклепи. Або навіть погрози фізичної розправи.
Погрози фізичної розправи або знищення у фінансовій чи професійній сфері. Можливо, на роботі. Плітки, наклепи в дужках, загроза фізичної розправи або знищення у фінансовій чи професійній сфері. Так фарисеї, друзі, у 6 розділі дій святих апостолів погрожували для Степана. Коли Степан не так поводився, як їм цього хотілося, і вони йому погрожували, хотіли, так би мовити, відбутися легкою кров'ю. Також, де ми ще зустрічаємо погрози? Наприклад, в сім'ї. Якщо ти мені це не зробиш, то я тобі цього не зроблю. Тут є батьки, у яких діти є? Уявіть собі ситуацію. Починається літургія. Шахтар Порту, Ліга Чемпіонів. І цей маленький грішник в памперсі бігає, заважає для вас дивитись святий футбол. Ну це ж я жартую, розумієте? Що тато каже в такому випадку? Зараз я візьму чого? Ремня. Погроза? Погроза. Дитина, яка отримувала вже вітамін Р, а мої діти стабільно це отримують, вони розуміють, що тато інколи раз каже, інколи два, то краще зупинити свою гріховну річ, залишити тата в спокої. Чи завжди тато правий в цьому, вам вирішувати. Бо якщо дитина хоче поспілкуватися, чи щоб тато поміг уроки робити, а тато дивиться футбол, то, звичайно, це неправильно. Друге. Суд. Порушення справи у суді проти опонента. Суд. Порушення справи у суді проти опонента. І ми це з вами, друзі, бачимо в дії святих апостолів з 24 по 26 розділи. Коли апостола Павла судили три розділи, це нам читати ніби довго, а в нього там були роки. На жаль, інколи християнин йде в суд на християнина. Але Кеннет Сенді каже, що інколи це можна робити. Тут є додатки.
От. Ну, до речі, ви книжки читаєте, у вас такі книжки мають бути, ви розумієте, так? Да? Все в позначках, підкреслено має бути. У мене славянський коментар весь такий в кольорах. Тільки я його читав в електронному форматі. Я читав славянський коментар разом з Біблією 1,5 роки. Все підкреслюйте собі. Якщо ви ведучий чи проповідник, читаєте книжку, підкреслили зверху прославлення, це можна на прославлення взяти. Де Міша? Ще пішов. От. Якщо ви проповідник, я ставлю 3 букви П великих. Оце ідея на проповідь. Коли читаєте книжку, з самого початку ви маєте зрозуміти головну ідею книжки. Зазвичай вони повторюють, автори. Ну, але є книжки, знаєте, Джері Бріджеса, коли там все повторюється, там дуже легко читати. Є книжки «Герменевтична спіраль», то там взагалі мозки закручуються в спіраль. Ви вмієте всі читати книги? Знати, де думка головна, яка тема, теза, плюси, мінуси, що зрозуміло, незрозуміло. Це треба собі виписувати, підкреслювати. <clears throat> Третя річ – вбивство. Люди, які нападають під час конфлікту, вони часто приходять до вбивства. І це сталося, власне, з нашим Степаном в дії святих апостолів, коли фарисеї його вбили. <clears throat> Отож, давайте ще раз. Повторення мать навчання, да? Ми говорили, що є привід для конфлікту, привід. І ми говорили про те, що є справжні речі, чому конфлікт відбувається. Приводом можуть бути непорозуміння, приводом можуть бути різні бачення в цілях, спрямованостях, приводом можуть бути фінанси. Але справжня річ, що ми сваримося між собою, християни, це наше серце. Тому що ми часто шукаємо свого. І при цьому ніхто з нас не думає про свого ближнього. Ніхто з нас не акцентує увагу на <clears throat> людину, яка також, як і ти, можеш постраждати. Бо мене цікавить те, щоб мені виграти. І ми говорили про те, що є люди, <clears throat> які втікають від конфлікту. Це люди, які їх цікавить комфорт, в першу чергу. І вони заперечують, кажуть, що в нас все добре, і вони втікають, і потім є самогубство. Зверніть увагу на заперечення. Коли я кажу до своєї Рута: Рута, ходи сюди, я тебе помию, бо ти вкакалась, даруйте. Вона каже: ні, я не какалась. Кажу, йди сюди. Часто в нас в церкві від нас вже може бути неприємний запах, вже якась є проблема, а ти кажеш, в мене все добре.
Втеча, пам'ятаєте, да? Інколи треба втікати. Як це робив Йосип, або як це люди робили від фашистів. Але є такі речі, коли ви, друзі, будете душеопікунами, ви, дивіться, оцю всю річ, що ми з вами зараз говоримо, ми говоримо з точки зору вас, як грішників, і мене грішника, ми говоримо з точки зору того, вас як душеопікунів. І ви, як служителі, маєте допомагати людям. Розумієте? На якому зараз курсі? Який факультет у вас взагалі? Чи ви вас просто з церков позбирали, хто бажає повчитися, приходьте. Як? Богословський, так? Да? Угу. Це вже який рік ви навчаєтеся? Чи ви постійно навчаєтеся, чи як вас?
Тут як? Тут є кількість предметів, які потрібно пройти, щоб завершити. І хтось перший курс, хтось другий, хтось.
Ага. Кредити набираєте собі, так?
Да.
Да? Все зрозуміло. Та воно в кругову так іде. Тут нема такого поняття, що оце перший курс, ви закінчили через 4 роки, випуск. Тут як кому виходить, особливо під час війни. Добре, я зрозумів. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми розуміли з вами, як служителі, розумієте? Як служителі, як нам бачити людей. Якщо ви будете тою людиною, яка буде примиряти людей, ви дивитеся, ага, він тікає від конфлікту. А дивитеся, а цей навпаки що? Нападає. Вам це треба розуміти. Настоня, включи мені там сім речей. Сім, там, ти побачиш, PowerPoint, презентацію.
7 кроків.
Да. Біблійне душоопікунство вам щось говорить про це? Чи вступ в біблійне душоопікунство? Хтось проходив біблійне душоопікунство?
У нас уже були
Хто викладав у вас?
Дмитро з Америки.
Ну як твого брата?
Діма Собовий. Дмитро Собовий.
Хто?
Діма Собовий.
Діма хто?
Собовий. А він з Америки.
Ага, бідує там людина, да? Добре, давайте ми про це подивимося. Зараз дуже коротенько. Ми як майбутні служителі, друзі. Перше, що нам треба зробити з людиною, якщо ви хочете, щоб він вас почув, чи вона вас почула, взагалі в церкві, знову ж ті самі відносини, бачите? Якщо нема відносин, толку не буде. Ніхто до вас не прийде, ніхто вас нічого не запитає. І навіть те, що ви будете людям казати чи рекомендувати, людина не буде до вас дослухатися, якщо у вас нема відносин. Якщо така людина, яка прийшла, у неї конфлікт, нам треба збудувати відносини. Якщо навіть їх взагалі ніяких немає, то потрібно обов'язково перед цим помолитися: Господи, дай мудрості. Бо ми пам'ятаємо, що в біблійному душоопікунстві працюють три особистості. Це та людина, яка постраждала, шукає допомоги, це та людина, яка наставляє, і третє – це Дух Святий. Тому ми молимося до Господа, Гарно його зустрічаємо з хорошим настроєм, починаємо мову з другорядного, можливо, спілкування. Знову ж таки, про святий футбол можна поговорити, про погоду поговорити, про кота, про собаку, і потім поступово, поступово спілкуватися з людиною, підбадьорити її. І людина має повірити, що вам не байдуже, якщо людина до вас прийшла, що вам не байдуже. Прийшов до мене Міша. Що там, Міша? Так. Щось Міша розказує. Я що, Міш, подожди, подожди, тут жінка дзвонить. Ой, Міш, подожди, тут син дзвонить. О, Міш, дивись, наші гол забили. Розумієш, да? Вони мають побачити, ці люди, що вам не байдуже. Друге, збираємо факти. Задаємо 100 питань, потім ще 100 питань. Збираємо факти. Хто що зробив, хто куди пішов і таке інше. Слухаємо і не перебиваємо. Притчі 18 розділ. Друзі, я не думав, що так важко слухати і не перебивати. Я за себе кажу. Слухаємо і не перебиваємо. Коли вам людина щось розказує, наприклад, він мене не любить. Уточнення. Що ви маєте на увазі під словом, що він мене не любить? А він мені там не купив айфона. Знаєте? Одне діло, коли він не купив айфона, а друге діло, коли він мене постійно принижує перед дітьми. Або ви уточнюєте, чи правильно я зрозумів, що ваш чоловік зовсім не приносить гроші в хату. Ні, ну він то приносить там тих нещасних 10 тисяч, що ж то є 10 тисяч і те ж таке інше, коли сусід 20 приносить. Тобто ви уточнюєте, розумієте, що має на увазі ця людина. Слухаєте, не перебиваєте, просите дозволу записати на телефон цю розмову або хоча б записувати деякі нюанси, щоб потім ви могли проаналізувати для того, щоб допомогти цій людині. Не обіцяти повну конфіденційність, якщо людина зробила кримінальний злочин, якщо ви це будете тримати в собі і не підете в поліцію, тоді буде халепа. Як я вже казав для вас, я був на реабілітаційному центрі в Острозі в 2008 році, і в 10-му приїхав один брат, Валентин з Керчі. Ось, і він вже покаявся, він вже почав служителем бути на центрі, вже мав одружуватися. І тут з Керчі приїхала поліція і забрала його і посадили в тюрму. Він був очевидцем злочину, і про нього розповіли інші люди, яких зловили. Він це не розповів, і його посадили в тюрму. А потім окупація Криму і халепа. Я навіть не знаю, де він зараз, цей чоловік. Ми не можемо обіцяти повну конфіденційність. З іншої сторони, 99% того, що вам кажуть як душеопікунам, це не кримінальна річ.
Але, на жаль, в багатьох душеопікунах дуже довгі язики. Як кажуть, не спіла братська рада закінчитись, а жінка диякона вже все знає. На жаль, у нас таке в церкві відбувається. Відбувається чи ні? Тільки нам, в наших районах там. Чому люди не йдуть до душеопікуна? Чому люди не довіряють іншим людям? І, власне, з цього починається, що немає відносин. Нема відносин, не буде служіння, не буде благословіння. Чому? Тому що один душеопікун хотів крепко поділитися своїм другом чи жінкою важливою в лапках інформацією. Для чого ти це робиш? Якщо до вас люди приходять і щось вам розповідають, це має умерти разом з вами. Ну, якщо це десь допоможе в іншому такому, так би мовити, церковному розслідуванні, да, ви можете з духовною людиною, з пастором, в якого, ну, надіюсь, язик на місці, це сказати. Можливо, для розуміння повної картини переговорити з родичами. У нас був один хлопчина, він є, слава Богу, служить, працює для Господа. От, і він щось почав себе дивно поводити. Почав казати, що скоро буде прихід Христа, почав дивитися на сестер якимось таким палючим поглядом, і ще такі речі, всякі такі цікаві були. І ми його привели на братську раду, і ми неправильно це зробили, бо треба було мені один на один з ним поговорити, але один з наших братів каже, в нього шизофренія, треба його вести в дурку капатись. Інший брат каже, що в нього він одержимий демоном. А я казав, що він, мабуть, почав колотися, наркотики вживати. Але потім я вирішив, згадав, що нам на магістратурі говорили, треба поговорити ще з кимось. Я позвонив до мами його, розпитав про нього, і мама каже, його 2 тижні дуже сильно болить голова. І ми зразу повезли в Рівне на МРТ. Вже тієї ночі побрили йому голову на лисо, на другий день зробили дирочку в голові. Він десь на будівництві стукнувся головою, кров внутрішня було крововилив, внутрішній такий невеличкий, кров засохла і між мозком і черепом відстань утворилася. А коли відстань, то людина починає трошки неадекватно мислити. І от йому зробили дирочку в голові, поставили катетера, чи як воно називається, там, щоб це все позабралось лишнє, заліпили ту дирочку і все, слава Богу, все добре, чоловік живе. Тепер, якби я не зібрав би інформацію, Настунька, це я щось зробив? Це ти? То вийди з Тетріса чи з Інстаграма. Я жартую. Ось, якби я не передзвонив і до мами не перепитав, ми повезли б його в лікарню психіатричну, і він би там померти. Або я, особисто я, повіз би його куди? На реабілітаційний центр. А ще хтось повіз би до якогось харизмата, що він там демонів ганяв. Розумієте?
Тому настільки важливо знати повну інформацію. Наскільки важливо знати повну інформацію. Нам треба завжди пам'ятати, що ми не володіємо повністю всією інформацією. Поки нема, розкажу ще один приклад, згадав. У нас церква по домашніх церквах. Не по участках, а по домашніх церквах. Я є пастором домашньої церкви, пастор один ще. І ми так говорили, що ми маємо завжди турбуватися про своїх овечок. І для одного брата було сказано на братській раді, що брате, там одна сестричка поїхала у Львів, така цікава сестричка, вона любить десь трошки погуляти. Позвони нас, спитай, як там вона поживає, бо вже її давно в церкві немає. Ось. І тут на третій день я з пастором десь іду, щось ми там робимо, і пастор дзвонить до цієї сестрички, і я розумію з розмови, що той брат, який мав позвонити, не позвонив. І на слідуючій братській раді я святим кулаком по дерев'яному столу, а чому ти, Андрій, не позвонив до тієї сестри? Ми ж домовлялися, ми ж говорили про це. А він так просто, знаєте, каже, да, я не позвонив, але я дізнався, що в неї проблеми з грошима, я просто вислав для неї 300 гривень. Все. І мене заткнуло трошки. Я не знав повністю всю інформацію. Я знав, умовно кажучи, з трьох сторін, але не з четвертої. Розумієте? Коли ви будете розгрібати, бути миротворцем, дуже акуратно ставтеся до любих слів. Бо зразу можна взяти це як за істину. І дуже часто буває таке, що коли якийсь чоловік приходить і щось погане говорить на жінку, то як потім жінку запросиш, то виходить, що то чоловік винний, а не жінка. Ви розумієте? Тому ми, як майбутні душопікуни, збираємо інформацію. Що в нас там з картиночками?
Wi-Fi не підключається.
Ага, хорошо. Добренько, тоді дивіться, ми зараз трошки раніше зробимо перерву і давайте трошки раніше прийдемо. Добренько?